Вирощували наркотичні рослини у промислових масштабах. На Кіровоградщині судитимуть чотирьох наркоділків. Злочинна група облаштувала справжню ферму із вирощування канабісу у лісопосадці однієї з громад Долинського району. Під час обшуків у фігурантів справи вилучили майже сто п'ятдесят кілограмів наркотичних засобів. Незаконним бізнесом займалися жителі Дніпропетровщини. Наркотиками торгували на території двох областей – Дніпропетровської та Кіровоградської.
На даний час за клопотанням прокурорів на майно обвинувачених накладено арешт. Загальна сума арештованого майна складає три і шість мільйона гривень. Згідно санкцій інкримінованої статті, це частина третя статті триста сьомої Кримінального кодексу України, обвинуваченим за скоєне загрожує позбавлення волі на строк від дев'яти до дванадцяти років з конфіскацією майна.
На Кіровоградщині призначили представницю Уповноваженого Верховної Ради України з прав людини. Посаду отримала Галина Лугова, уродженка Херсонщини, яка після повномасштабного вторгнення росіян очолила Херсонську міську раду. А з вересня дві тисячі двадцять другого по березень дві тисячі двадцять третього року виконувала обов'язки начальниці військово-цивільної адміністрації Херсонської області. Останнє місце роботи – радниця Уповноваженого Верховної Ради з питань людини. Свою протеже під час робочого візиту в Кропивницький громадськості представив омбудсмен Дмитро Лубінець. Ключове завдання представниці уповноваженого – контроль за виконанням конституційних прав і свобод жителів області. В її повноваженнях здійснювати перевірки в установах та організаціях будь-якої форми власності, виявляючи факти порушення українського законодавства та направляти відповідні подання в правоохоронні органи. Крім того, надавати незалежну правову оцінку діям посадових осіб і громадян. Також уповноважена має право виписувати адмінпротоколи порушникам законодавства. Наразі до команди Галини Лугової увійшли четверо фахівців, двоє з яких відповідають за роботу з вимушеними переселенцями та інспектують умови для ув'язнених у місцях позбавлення волі. Вакантними лишаються посади координаторів по роботі з дітьми та іншими правовими особами. Вимоги до кандидатів – вища юридична освіта і досвід роботи в правозахисній сфері. Штаб уповноваженої знаходиться за адресою вулиця Тараса Карпи, вісімдесят чотири, кабінет сто вісімнадцять. Звернутися за допомогою можуть всі громадяни, чиї права порушили.
Я обіцяю бути корисною, виконувати чинне законодавство, бути прикладом у дотриманні прав і свобод людей. Закликаю і вас до взаємодії, працювати на результат. Я хотіла також, щоб безпосередньо Кіровоградщина, місто Кропивницький, звучала у позитивному зиску на всю країну. І ми були одним із перших в показниках дотримання прав і свобод людей.
Максимально швидко я отримую інформацію з територій, її аналізую і потім публічно заявляю це на засіданнях уряду.
Або співпрацюю з шановними народними депутатами. За дві тисячі двадцять третій рік ми надали оцінку більше ніж чотири з половиною тисячі законодавчих ініціатив українського парламенту і українського уряду. В кожній області ми відкриваємо регіональні центри захисту прав людини з усіма можливостями для осіб з інвалідністю. Доступність – це один з напрямків, яким ми займаємося. Ми моніторимо будівлі, даємо свій звіт на доступність. В вашій області, в центрі Кропивницького, теж буде відкритий такий центр. Ми сьогодні про це спілкувалися з головою О Д А і О В А і з головою обласної ради. Я сподіваюся, що максимально швидко ми це зробимо.
Вся лінійка психологічної, правової, соціальної, адміністративної допомоги, а також правового захисту всіх категорій населення від базових комунальних закладів до місць несвободи є професійною, є стабільною, системною. Обласна військова адміністрація через низку важливих регіональних програм, аби всі інституції відповідали вимогам і викликам часу.
Хочу подякувати всім вам від себе особисто, від депутатського корпусу, Дмитро Валерійович, вам, що в такий складний час для держави ви знайшли можливість приїхати на Кіровоградщину, представити керівника, який буде опікатися правами людей. Завіряю, що буде всяческа підтримка як від обласної ради, так і від територіальних громад.
До трьох тисяч збільшилася кількість вакансій на Кіровоградщині. Про це повідомили в обласному центрі зайнятості. Тим часом кількість облікованих пошукачів роботи – чотири тисячі, і це на чверть менше, ніж в минулому році. А найбільший попит на нових працівників у підприємств переробної промисловості та медичних закладах, у транспортній галузі та сфері оптової торгівлі, сільському господарстві та освіті. Географічно ж найбільше вакансій у Кропивницькому – шістдесят відсотків від усіх наявних в області.
У середньому на одну вакансію у січні-лютому претендувало, поточного року претендувало дві особи. У минулому році на одну вакансію претендувало шість осіб. Середній розмір заробітної плати у вакансіях становив понад десять тисяч гривень, що на тисячу гривень більше, ніж торік. Мінімальний розмір заробітної плати мали третина вакансій. Протягом січня-лютого поточного року за сприяння служби зайнятості працевлаштовано сімсот вісімдесят три особи. Чисельність працевлаштованих громадян залишається на рівні минулого року. Найбільше працевлаштовано у сфері торгівлі, сільського господарства, охорони здоров'я та надання соціальної допомоги, в освіті, в державному управлінні та обороні.
Ярмаркували на потреби Збройних сил України. Учні Кропивницького ліцею «Мрія» зібрали сто двадцять п'ять тисяч вісімсот гривень на бойовий дрон для сорок сьомої окремої механізованої бригади. Для цього організували весняний благодійний ярмарок «Сила в єдності». У івент включилися не лише ліцеїсти, але й педагоги та батьки. Готувалися заздалегідь, напекли багато смаколиків та створили різноманітний хендмейд. Зазначу, це вже не перший захід, який проводиться в ліцеї на підтримку захисників.